Верховний Сенат ігронавтів, захисників ігрових традицій та цінностей, з любов'ю до чесних перемог, спираючись на давню історію консолей та П К, дбаючи про права і свободи розробників і керуючись інтелектом, на честь Дня Конституції України приймає наш основний закон – грати, грати і ще раз грати. Сьогодні у програмі дізнайся, як анімешний адвокат став автором легендарного мему у рубриці «Ігромем». В яких окулярах краще валити космітів у Ів Валькірія чи тремтіти від жаху у Until Dawn.
Вот тебе H T C Vive, вот тебе Oculus Rift, еще на подходе огромная куча различных девайсов от Sony до Kodak.
Дізнайся у фокусі, які окуляри віртуальної реальності обрати. Без зброї на війні.
У грі з'явилися ті, хто страждає від війни найбільше.
Що підготували для тебе творці драматичного симулятора військових дій This War of Mine у масштабному доповненні. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю.
Тільки в ігронавтах.
Що мені закони, коли судді знайомі? У трійці ігронавта згадаємо найбільш шановані ігрові конституції. А просто зараз гаряча новина.
Привет, игронавты! Сегодня в Киеве намечается туман.
Що це за велетенський натовп? Та це ж Комікон! Найбільша виставка популярної культури в Україні.
Привет, игронавт.
Ми самі так довго товклися у цій черзі, що лише зараз розповідаємо тобі про цю подію. Цього року Комікон зібрав розробників ігор, авторів коміксів та цілий легіон зачотних косплеєрів. Тут космічні пірати,
Да пребудет с вами сила, игронавты!
ельфи, середньовічні лікарі та навіть ті, хто вижив в апокаліпсисі. На Коміконі настільки круті костюми, що ми вирішили і самі закосплеїтися.
Привіт, ігронавти!
Ну що, ігронавти, йдемо зацінимо Комік-кон.
Учасники не просто вбралися найкрутішими героями з ігор, коміксів та фільмів, а й змагаються за те, у кого костюм найубер крутіший. А судить конкурс не менш яскраво перевдягнене журі. Та косплей – це далеко не все, що підготували організатори дійства. На Комікон приїхали творці коміксів. І не якихось там бусурманських, а наших, українських. Автора цього комікса під химерною назвою «дванадцятий поїхали» Надихнула поїздка у громадському транспорті.
Якось ми гуляли з друзями і заскочили в дванадцятий тролейбус, і потім відбувалися певні фантастичні події в цьому тролейбусі. Так що цей комікс написаний на реальних подіях. Це урбаністична фантастика. Тобто події, котрі могли б відбутися, а насправді вони відбувалися, а чи відбувалися, чи не відбувалися, ми не знаємо.
Схоже, з таким сюжетом комікс просто приречений на успіх. Але як же ж комікон без ігор? Звичайно, координатори виставки відвели цілий поверх під тотальне шпиливо. За правопорядком стежать літаючі дрони, а відвідувачі гасяться у Tekken на першій PlayStation та у Mortal Kombat на консолях дідуганах. Тут були навіть аркадні автомати, а просто поміж гравцями гуляли розробники ігор. Мерщій до цього джентльмена. Це один із членів команди, яка працює над новою космічною оперою Master of Orion.
Игрок берет на себя роль космического императора, правителя целой расы пришельцев или людей, если он захочет поиграть за людей. Надо сказать, что одного из персонажей, конкретно императора Алкари, это такие разумные птицы, его озвучил Марк Хэмилл. Сам Люк Скайуокер.
Цей комікон вийшов просто космічно крутим. Тисячі людей гасилося в ігри, перевдягалося в улюблених персонажів та билося на мечах. Але якщо ти не встиг на виставку, бо не дочекався у черзі, вже незабаром у Києві відбудеться фестиваль жахів Некрономікон. І ігронавти першими розкажуть тобі про нього.
Спеціально для ігронавтів.
Мої войовники ігронавти! Ось і закінчився комік-кон. Було дуже круто. І це хороша новина. А просто зараз ми переходимо до наступної рубрики. І хто її дивитиметься, той потрапить зі мною до Вальгалли.
Хлопці, це Сплінтер. У мене погані новини. Клан Шредера та Кренга знову у місті. І потужний, як ніколи. Їхній клан хоче підкорити Нью-Йорк. Ви знову потрібні людям.
Вчителю, спокуха, ці безбожники пошкодують, що їхні мамаші з іншого простору народили їх. Нас, як і раніше, четверо, але ми стали сильніше. Японські творці Байонети повернули нас на консолі останнього покоління та П К у крутому коміксному стилі. Тепер ми можемо паркурити. Робити це нам допоможуть ігронавти. Вони товктимуть пики з нами в мультиплеєрі. Ми будь-що надеремо їм зади. Вчителю, у нас ваш новий сканер, щоб помічати ворогів. А ще ви ж навчили нас новим комбо, а також спеціальним можливостям. Лео зупиняє час.
Дон стає завбільшки з будинок. Раф застає фут ніндзь зненацька. А я, Мік, танцюю, наче завтра кінець світу. Це T M N T Mutants in Manhattan, курво!
Сплінтер вірить у вас, хлопчаки, але не будьте надто хвалькуваті. Якщо будуть проблеми, повертайтеся до мене. Та перш ніж у бій, треба бахнути по піцці або лимонаду під наступний свіжак. Пані та панове, запрошуємо вас на турнір з нетрадиційного гольфу. Dangerous Golf від організаторів турніру з автоперегонів Burnout. Замість зеленої галявини ігри проходитимуть на кухні, на заправній станції, в туалеті та інших місцях, які ви відвідуєте щодня. Перемогу присудять гравцеві, який, влучивши у лунку, нанесе найбільшу матеріальну шкоду. За скульптури чи китайський порцелян зараховують більше очок, ніж за звичайний посуд. Усі витрати оплачує організатор. При собі мати геймпад, клавіатуру та мишку поки що використовувати заборонено. Просимо вибачення за ці значні, але тимчасові незручності. Турнір триватиме на П К, PlayStation чотири та Xbox One.
Організатор не несе відповідальності за травми, отримані гравцями під час турніру. Ліцензія номер двісті тридцять шість від третього шостого дві тисячі шістнадцятого.
Прохання особам зі слабкою психікою відмовитися від перегляду наступного свіжака. Їх четверо. А я один, мамо. Ми серед темного лісу, та в них немає зброї. Так, вони спробують обдурити мене, але потраплятимуть у мої капкани, мов пацюки у мишоловки. А ще, ма, в мене є величезний ніж. Так, мамуся, обіцяю, вони будуть страждати. Я принесу їх у жертву твоєму величезному павуку.
Нас четверо, а він один, але нам його не вбити. Чортів маніяк кремезний та повільніший за нас. Єдиний вихід – ховатися або тікати. Ми можемо перевдягатися та конструювати речі з мотлоху. Треба тільки обережно лагодити ці кляті генератори, щоб вибратися звідси, бо як заіскрять, здоровань нас побачить. Це сурвайвал гра Dead by Daylight. І психом, і нами онлайн на П К керуєш ти, ігронавте. За кого грати? Обирати тобі.
Черепашки ніндзя, мутанти в Манхеттені, Dangerous Golf та Dead by Daylight вже вийшли. А ось наступна українська гра іще в розробці і не вийде без твоєї підтримки. На черзі нелюдські експерименти над звірятками у рубриці «Скоро». У лівому куті рингу механічна квітка з лапами козла. У правому риба у скафандрі із якорем на хвості. У Mutant Fighting Club два так виглядають усі персонажі. Ти можеш взяти няшного котика і перетворити його на ікласту потвору. Така ж доля і в бідної панди та горили. Робити їм пластичні операції та вчити новим прийомам. Та не проблема, це ти і маєш робити у цій грі. Решта гравців робить те ж саме. А потім вони змагаються із тобою онлайн. За перемоги ти отримуєш кубки, яких загалом шість. І не збагнути, це файтинг, покрокова стратегія чи ер пе ге. Та яка у біса різниця, коли це весело? Mutant Fighting Club два мутять українські хлопці. Студія Play Chocolate. Гра може потрапити на Steam, але тільки із твоєю підтримкою. Проголосувати за неї можна на Greenlight сторінці Mutant Fighting Club два. А тепер усім стати! Мем іде! Мем випуску Objection. дві тисячі перший рік. Японія. У Токіо відкрили музей технологій майбутнього, а творці Resident Evil Capcom випустили детективний квест Phoenix Wright – першокласний адвокат. Ти у ролі адвоката розслідуєш таємничі злодіяння, опитуєш нажаханих свідків та збираєш речові докази на місцях злочинів. Назбиравши достатньо, прямуєш до суду і захищаєш свого клієнта. Та якщо хтось із учасників процесу нахабно бреше або ж поводиться зухвало, ти піднімаєшся і гримаєш. Що з англійської означає «заперечую». Це виглядало так круто і водночас кумедно, що вигук поступово виріс у стильний ігромем. Ти зависаєш у соцмережі і раптом бачиш, якийсь йолоп верзе дурниці, тобто робить заяви, з якими ти не згоден. Як допомогти йому зібрати клепки? Запостити мем і спростувати його маячню залпом нищівних аргументів. Можна також робити ржачні фотожаби. Друзяка Путін виставив вказівного пальця в Objection мем його. Подібні приколи набули убер-популярності у інтернеті.
У мережі відкрили сайт під назвою Objection. Ти міг волати заперечую різними персами з гри Phoenix Wright та змушувати їх версти будь-які несенітниці чи навіть щось розумне. Ігронавти зберегли на сторінці цілих сім мільйонів заперечень. Популярність мему просто вибухнула. Після цього вислів вкрали творці Peggle два, щоб наректи ачівку, тобто досягнення у цій грі. В мережі з'явилося безліч каналів та рубрик під такою назвою. Завітай на нашу сторінку ВКонтакті та напиши, який ігромем ти хотів би бачити наступного разу. А зараз готуйся горлати «Заперечую!» Просто зараз судове засідання по шоломах віртуальної реальності у рубриці «Фокус». Далі у програмі: в яких окулярах краще валити космітів у EVE Valkyria чи тремтіти від жаху у Until Dawn.
Вот тебе H T C Vive, вот тебе Oculus Rift, еще на подходе огромная куча различных девайсов от Sony до Kodak.
Дізнайся у фокусі, які окуляри віртуальної реальності обрати. Без зброї на війні.
У грі з'явилися ті, хто страждає від війни найбільше.
Що підготували для тебе творці драматичного симулятора військових дій This War of Mine у масштабному доповненні. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю.
Тільки в ігронавтах.
Що мені закони, коли судді знайомі? У трійці ігронавта згадаємо найбільш шановані ігрові конституції. Далі у програмі «Без зброї на війні».
У грі з'явилися ті, хто страждає від війни найбільше.
Що підготували для тебе творці драматичного симулятора військових дій This War of Mine у масштабному доповненні. Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю.
Тільки в ігронавтах.
Що мені закони, коли судді знайомі? У трійці ігронавта згадаємо найбільш шановані ігрові конституції. А за мить віртуальна реальність у рубриці «У фокусі». Ігронавти вже п'ять років поспіль відвідають Gamescom – наймасштабнішу ігрову виставку у Європі. Тут понад трьохсот студій презентують ігри і технології, що здатні змінити світ. Як от окуляри віртуальної реальності. Vive, Oculus Rift, Google Cardboard – ці гаджети – мрія кожного ігронавта. І ось нарешті вона здійснилася, адже окуляри вже вийшли у продаж. Але тепер постало питання, які з них варто обирати? Відповідь дізнаєшся просто зараз у фокусі.
Ігор для віртуальної реальності анонсовано вже цілий вагон. Є і шутери, і космічні симулятори, і жахастики, і навіть пісочниці. А от гаджетів віртуальної реальності усього два типи. Перший тип – це бюджетні окуляри, такі як Gears V R чи Google Cardboard.
По сути, это просто надстройка для телефона, которая позволяет увидеть виртуальную реальность, где самые слабые мощности, соответственно, самая слабая графика.
Мінус бюджетних окулярів у тому, що для створення віртуальної реальності вони використовують смартфони, а якість занурення у таких девайсах і поряд не стоїть із тим, що пропонують топові шоломи віртуальної реальності.
Уже появилось огромное количество шлемов виртуальной реальности, прям глаза разбегаются. Вот тебе H T C Vive, вот тебе Oculus Rift, еще на подходе огромная куча различных девайсов от Sony до Kodak.
Започаткував сучасну еру віртуальних шоломів вісімнадцятирічний юнак Палмер Лакі. Він обіцяв створити Oculus Rift – найдосконаліший гаджет віртуальної реальності для П К, і при цьому за доступну ціну. Але щось пішло не так.
Обещали триста долларов, но потом выяснилось, что нет. Они обещали, что шлемы достанутся каждому, но все равно их заводские мощности не позволяют обеспечить всех желающих.
Висока ціна Окулусу та обмежений тираж не відлякав фанатів, а навпаки, створив ще більший ажіотаж. І першу партію окулярів розкупили усього за чотирнадцять хвилин.
Там был дикий объем предзаказов, которые они до сих пор не смогли выполнить. Очередь расписана еще на четыре месяца вперед.
Такий ажіотаж може наштовхнути на думку, що з усіх шоломів саме Oculus Rift потрібно купляти. До того ж, разом із ним буде йти крута космічна літалка EVE Valkyria. Та перш ніж бігти у магазин, треба дізнатися, на що саме ти витратиш одинадцять прожиткових мінімумів. Адже саме стільки Oculus просить за свій девайс.
Комплектація Oculus Rift небагата. Ви отримаєте сам шолом, інфрачервоний датчик, гору дротів і контролер від Xbox. Але найбільша проблема у тому, що для Oculus потрібен потужний П К.
Якщо твій пісюк зі скрипом запускає третього Відьмака чи Far Cry Primal, то віртуальність тобі не світить. Щоб виправити це, доведеться придбати потужне залізо, а це додаткові витрати. Така ж проблема є і у більш дорожчого H T C Vive, а от гаджету від Sony взагалі не потрібен комп'ютер.
Шлем от Sony PlayStation, он самый-самый дешевый. К нему плюс ко всему не нужен еще и компьютер, потому что он подключается к PlayStation и работает на ее мощностях. Но он, соответственно, с самым низким разрешением и с самой низкой производительностью самих игр.
То що ж виходить, у дешевому PlayStation V R можна буде рубатися в Gran Turismo чи Resident Evil сім, не використовуючи потужне залізо? Так, однак від цього страждатиме графіка ігор. А от від більш потужних Oculus Rift чи Vive страждатиме ваш гаманець. Яке ж тоді із двох зол обрати?
Я бы подождал где-то второго или даже третьего поколения, потому что там и разрешение будет повыше.
Следующее поколение, скорее всего, будет и качественнее, и дешевле стоить.
Усі ці шоломи, як бюджетні, так і топові, це лише перше покоління віртуальної реальності. А як відомо, перший млинець виходить грудкою. Тож ми не радимо бігти в магазин за жодним із них. Краще почекати, поки технології вдосконаляться іще більше. І судячи із тенденцій, чекати нам недовго. Далі у програмі «Що мені закони, коли судді знайомі?» У трійці ігронавта згадаємо найбільш шановані ігрові конституції. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Війна. Війна ніколи не змінюється. Зазвичай у відеоіграх ти героїчний солдат, озброєний по зуби і перемагаєш цілі армії. Стереотип вирішила зламати польська компанія eleven bit Studios. Нещодавно поляки випустили масштабне доповнення до симулятора The Little Ones. Вони додали до гри тих, для кого війна найбільша трагедія – дітей. Про особливості додатку ігронавтам у ексклюзивному інтерв'ю розповів сценарист проекту Павел Меховський.
Основна фішка доповнення The Little Ones – це можливість додати до своєї групи дитину. Їй потрібно обрати опікуна одного з дорослих героїв. Він, тобто ви, маєте оберігати малюка від кошмарів війни. Його треба годувати та підтримувати. Вони проситимуться піти з вами у похід за провізією, але брати їх з собою не можна. Це надто небезпечно. Ви можете самі керувати дітлахами, наприклад, допомагати дорослим. Та діти залишаються дітьми, навіть коли навколо розриваються снаряди. Особливість гри у тому, що ви, жертвуючи собою, мусите інколи балувати чадо, тобто відволікати його від злиднів. Потрібно грати з малечею та приносити їй зі зруйнованих вулиць іграшки чи солодощі. Якщо дитина занудиться, їй може стати погано, але гірше, якщо вона тяжко захворіє чи страждатиме від голоду. Якщо ви вчасно не знайдете для неї ліки або їжу, вона помре. Так, у цю гру грати важко психологічно. Людям зі слабкою психікою не варто купувати This War of Mine The Little Ones. Реалістичності їй додає той факт, що гра заснована на реальному дитячому горі. Один з наших розробників, Емір Церімович, у дев'ятирічному віці пережив осаду столиці Боснії Сараєво. Вона і лягла в основу нашого творіння.
Спеціально для ігронавтів.
This War of Mine – це драматичний симулятор війни, у якому ти мусиш приймати тяжкі рішення. А доповнення The Little Ones дає тобі змогу поглянути на війну очима дітей. Гра доступна вже зараз, як на PlayStation чотири та Xbox One, так і на П К.
Динозаври встановлюють на тачки вогнемети, людей перетворюють на піддослідних кроликів, а котячими дупами користуються замість глушників. Аби уникнути такого неподобства, героїв ігор треба якось приборкувати. Для контролю за гарячими головами розробники і вигадують цілі ігрові конституції. Та чи завжди вони користуються авторитетом серед віртуальних порушників? Отже, зараз у трійці ігронавта ми згадаємо найбільш шановані ігрові конституції. Ти нещадний тиран. Перед тобою тремтять найхоробріші. Твоє ім'я Шао Кан, бос із Mortal Kombat. Ти керуєш зовнішнім світом, але прагнеш володіти всесвітом. Та щоб захопити бодай один світ, потрібно десять разів підряд здолати цей світ у смертельній битві. Цей закон затвердили самі старші боги. Його порушення означає виклик цим могутнім володарам Всесвіту. Разом зі своїми поборниками ти легко захоплював реальність за реальністю. Та на шляху стало земне царство. Його майстерні бійці на чолі із Лю Кенгом та Рейденом дали тобі відсіч. Розлючений, ти нехтуєш законом смертельної битви і ведеш на землю цілу армію. Це виклик богам. Закон про битву – це справжня конституція. Тому вона у нашому списку. Але ж у ній лише одне положення. Тому ти порушив її повністю. Отже, у неї лише бронза нашого хіт-параду. Всесвіт Star Wars. Під правлінням Сенату ціла галактична республіка. За її конституцією у галактиці панувала демократія. Ніхто не боявся рабства і міг вільно сповідувати свою релігію. Утиски за віру в іншого бога каралися законом. Документ мав непорушний авторитет. Аж поки кілька сонячних систем не влаштували бунт. Сепаратисти забажали вийти зі складу республіки. Почалися війни клонів. Конфлікт навмисно розв'язав підступний сенатор Палпатін. Він зухвало порушив конституцію та вносив до неї вигідні йому поправки. Так злодій захопив владу, і республіка перетворилася на жорстоку диктаторську імперію. Зазнавши таких перетворень, конституція втратила силу і стала лише інструментом у руках Палпатіна. Щоправда, чимало її пунктів все ж таки залишилися непорушними. Тому вона у нашому списку, але лише на другій сходинці.
G T A – це незалежна та геть неправова держава. Вона має власну матюкливу мову. Її столиця Лос-Сантос. Символи – це бабло, стволи та бейсбольна біта. Кордони її районів недоторкані. Та найбільша цінність G T A – це народ. Усі люди вільні та рівні. Кожен має право гатити з базук, знімати дівчат та красти автівки у тілі свині. Населення отримує безплатні медичні послуги, а вулиці патрулює доблесна поліція. Ці закони закріплені непохитним документом – Ганституцією. На неї ніколи не зазіхав жоден покидьок, і вона залишається незмінною із самого заснування. Її закони ніколи не порушують, прямо як у деяких реальних державах. За стабільність та авторитет Ганституція з G T A завойовує золото сьогоднішньої трійки. Ігронавти порушують закони, адже, як відомо, вони створені, щоб їх порушувати. Але тільки у іграх. Ми казимося лише у віртуальному світі, але законослухняні у реальному житті. І доводимо це щосуботи на Q T V. Дивись у наступній програмі. Раніше ти боявся зомбі, а тепер вони боятимуться тебе.
У нашій новій грі ви разом із командою спецназу будете зачищати місто від ходячих мерців.
Запишись у спецзагін нового шутеру від творців культового Resident Evil. Як за допомогою ігор стати головним героєм фільму?
Что грань между играми и фильмами начала стираться. Ты теперь не просто смотрел, как какой-нибудь условный супергерой спасает страну от террористов. Ты сам стал этим супергероем.
Феномен інтерактивних фільмів у фокусі.